В минулому відео я розповідала, як закрити канатом зворотню сторону вишивки. Не встигла я упакувати це замовлення, довелося його розпакувати, аби виконати ще фрагмент цієї вишивки, а саме цю квіточку. Замовниця побачила, що я отримала свої брелочки і захотіла собі такий з жовтою квіткою. Так виглядають ці декоративні п'яльця в розібраному вигляді. Задній кружечок потрібно наклеяти, я використовую такий клей, гелевий глобус. Треба нанести невелику кількість та почекати, поки все схопиться. У цьому наборі є ще внутрішнє коло, на яке ми будемо натягувати та наклеювати вишивку. Я його обвела та намалювала на тканині схожу квітку до тієї, яку треба повторити. Для роботи використовуватиму найменші п'яльці, які в мене є, з таким зажимом. Я дістала нитки, якими вишивала квіти на панно, ви бачите номери DMC на екрані, а ці ниточки шовкові. На жаль, не підкажу, де їх придбати. Починаю вишивку з середини квітки у техніці французьких вузликів. Якщо чесно, у мене ця техніка викликала найбільше складнощів, довго не виходила, аж поки методом тику мені не дійшло, як саме ці вузлики виконувати. Спробую пояснити і вам, як вона виконується. Намотуємо нитку на два оберти проти часової стрілки. Лівою рукою тримаємо натяг нитки і опускаємо намотане на низ голочки поближче до тканини. Втикаємо голку в потрібне місце, все ще тримаючи ниточку, та протягуємо скрізь вузлик, який утворюється. Те, що намотане, фіксується оцією петелькою та утворюється потрібний нам французький вузлик. Французькі вузлики якнайкраще підходять для заповнення кольором серединки квітки, тому що ця техніка доволі об'ємна, фактурна. Ми робимо її до тих пір, поки серединка не наповниться потрібною нам кількістю французьких вузликів. Центр квітки готовий, і тепер я нарешті перейшла до вишивки пелюсток. Беруся за першу пелюсточку. Спочатку вишила контур цієї пелюстки, а потім поступово в техніці класичної гладі кладу стібки різної довжини, але в однаковому напрямку, і заповнюю поступово кольором кожну пелюстку. Так само переходжу і до сусідніх пелюсток цієї квітки, вишиваю згідно вже вишитою квіткою, дивлюся, як вишита попередня квітка, референс.
Ви бачите, що на якихось пелюстках помаранчевий переплітається з жовтим, є чисто жовтенькі пелюстки, до центру ближче квітки є таке певне затемнення, це нам надає потрібний об'єм. На відео не захопила цих моментів, але поміж пелюстками я пройшлася ще більш темним жовтим, аби було таке розділення і квітка не зливалася. Вишивка готова, і на зворотній бік ми клеїмо цю круглу основу. Притискаємо щільно вишивку, щоб рівномірно приклеїлась, знімаємо п'яльця, обрізаємо залишки тканин, нам не потрібно, і я роблю такі міні-надрізи, але не доходячи до краю дерев'яної основи. Наносимо клей на місця, де буде клеїтися саме тканина, залишаючи серединку без клею. І робимо такі невеликі складочки. Міні-надрізи якраз допомагають утворювати ці складки, щоб тканина не торощилася і слухняно клеїлася до основи. Утворюються такі рюшики, їх можна обрізати, але переконавшись в тому, що тканина вже схопилася до нашої дерев'яної основи за допомогою клею. Круг з вишивкою я фіксуватиму на клей-пістолет. Кількість клею має бути помірною, і поки він свіжий, я притискаю вишивку, щоб вона надійно зафіксувалася. І останній штрих: ми беремо гвинт та накручуємо гайку, яка була в наборі до цього міні-панно. Кілька обертів і готово. Замовниця вже отримала маленьку і велику вишивки та поділилася враженнями від цього замовлення. А це був мій перший досвід створення такого маленького панно, і я, Діанич, рада була з вами ним поділитися.